Зіслав своє благословіння на рабів своїх, що тут будуть жити, збиратися, спілкуватися, проводити свій час, і на приміщення оце, і всіх, що хочуть благочестиво в ньому жити, працювати, послав він свого милостивого ангела.
Вшануймо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за батьківщину, за кожного з нас. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять про найдорожчого сина і онука, коханого чоловіка і люблячого татуся, вірного брата і друга.
День українського добровольця став знаменним для Заболотцівської громади, де урочисто відкрили Центр героїв. Це ветеранський простір, у якому демобілізованим військовим і їхнім рідним надаватимуть безкоштовні юридичні консультації, психологічну підтримку, сприятимуть у професійному розвитку та соціальній інтеграції. Це вже другий центр, що їх створюють у громадах Львівської області за ініціативи фонду Ірини Гримак «Львівщина».
Фонд був заснований минулого року в травні місяці. Основна діяльність фонду і напрям основний – це є розвиток територіальних, територіальних громад Львівщини. Однак з е, таких, скажімо, основних напрямків, твердих проєктів, це є створення центрів героїв, таких осередків е, середовища для ветеранів. Ми сьогодні розуміємо, що ветерани мають е, зміцнювати, е, скажімо, ці території, на яких вони, куди вони вертаються. Так само ми маємо об'єднувати сім'ї, території, громади, цілу Україну.
Партнерами проєкту виступили Заболотцівська сільська рада, Львівський будинок воїна, а також громадська організація «Успішна Львівщина» та благодійники громади. Торік у грудні дебютний центр героїв запрацював у місті Турка на Самбірщині. Метою організаторів є не лише надання фахової допомоги, а й забезпечення простору, де ветерани та їхні рідні зможуть спілкуватися, ділитися досвідом та підтримувати одне одного. Всебічна підтримка наших захисників і захисниць, які повертаються з війни додому, забезпечення їм повноцінної адаптації і інтеграції у цивільне життя – завдання номер один для українського тилу на найближчий час. Ветеранський простір Заболотцівської громади очолила Олена Мороз, чоловік котрої вже понад вісім років захищає Україну на фронті. Особиста історія керівниці Центру героїв – це історія незламності.
Вітаю всіх, хто прислухався до мого прохання відвідати сьогоднішній захід. Я щиро вдячна за те, що ви знайшли час бути присутніми на сьогоднішньому відкритті Центру героїв.
Створення цього центру дає можливість надання психологічної та матеріальної підтримки для захисників нашої країни та їх сімей. В цей непростий для всіх наш час підтримка потрібна кожному, а особливо нашим героям. Я знаю, що таке війна. Я її бачила на власні очі. І скажу навіть більше, я півроку прожила в окупації і знаю, як це воно. І наскільки вона руйнівна для нас та всього, що нас оточує. Тому буду дуже рада докласти всіх зусиль, щоб подарувати кожному з присутніх якомога більше надії на наше світле майбутнє та майбутнє нашої України.
Мета цього центру полягає у зміцненні ветеранів та ветеранок і їхніх сімей. Крім зазначеної фахової допомоги, метою центру є налагодження містків взаєморозуміння з громадою, місцевою владою, громадськими організаціями, підприємцями, освітніми закладами, культурно-спортивними установами. Плануються культурно-патріотичні заходи для ветеранів і їхніх родин, зазначив на відкритті керівник фонду «Львівщина» Тарас Зозуля.
Сьогодні це вже відкриття другого центру. Перший відкривався в грудні у місті Турка. Після того ми в Заболотцях відкрили. Наступні плануються в Моршині, Миколаєві, Поморяни. Основна мета, якби, надати юридичну, психологічну, скажімо, таку послугу для ветеранів, для ветеранок, для їхніх сімей. Для того, щоб ми розуміли, що ми вдячні ветеранам за те, і в нашим воїнам за те, що ми спокійно сьогодні можемо лягати і просинатися, за те, що вони захищають нашу країну своїм життям.
Як зауважила ведуча урочистого заходу Наталія Грицаїшин, очільниця Заболотцівської територіальної громади Марія Дискант та людина, яка на початку шляху вірила у кінцевий результат. Марія Дискант свою промову розпочала з подяки всім, хто долучився до цього проєкту. Сьогодні двісті п'ятдесят мешканців громади воюють. Пріоритетом нашої роботи буде допомога сім'ям загиблих, ветеранам і їхнім сім'ям, родинам полонених воїнів і зниклих безвісти, зазначила Марія Дискант. Разом з тим у громаді свято бережуть пам'ять про своїх загиблих героїв.
Ми не зможемо замінити дітям батьків, які воюють уже десятий рік і практично вже виросли без своїх батьків. Ми не зможемо замінити загиблого батька, брата, сина. Але своєю єдністю, своєю допомогою і підтримкою ми хоч трошки зможемо полегшити вам життя. Спільно з владними структурами, благодійниками, міжнародними організаціями шукатимемо відповіді, а їх є немало, на наші питання і допомоги у вирішенні ваших життєвих проблем. Їх знову ж таки накопичується немало. Пріоритетом нашої роботи буде допомога сім'ям загиблих героїв, ветеранам і їхнім сім'ям, родинам зниклим безвісті, полоненим та їх родинам, Окрім постійних юридичних консультацій, на які зголосилися вже багато міжнародних благодійних фондів, психологічної підтримки, сприяння професійному розвитку наших е, військових, членів їх сімей, допомоги в соціальній інтеграції, ми хочемо максимально залучити е, вже те, що маємо. Поруч біля того центру в нас працює приватна стоматологія. І ми маємо домовленість уже з власником про надання пільгової допомоги е, щодо лікування і зубопротезування нашим воїнам. Працюємо над відновленням реабілітаційної допомоги. Маємо на меті залучити максимально вже наявні грантові гуманітарні ресурси для створення бізнесу, для допомоги, щоб створити бізнес, допомогти створити бізнес мобілізованим та тим, хто членам родини, які зважаться на це, допомогти їм в цьому. Такі фахівці вже є і готові для супроводу складання бізнес-проєктів у фонді «Львівщина». Таких фахівців ми можемо навчити за допомогою наших друзів, які, тих людей, які готові до нас доєднатися. Ми будемо мати своїх тоді проєктних менеджерів. Ми відкриті до ваших пропозицій. Ми хочемо розширити кількість послуг, бо не завжди те, що здається для нас важливим, є важливим і потрібним для вас. І сьогоднішній день я хочу, щоб ви вважали нашим початком нашого такого єднання і спільної роботи.
Під час відкриття Центру героїв у Заболотцях було також представлено виставку львівського художника і офіцера Збройних сил України Олексія Косатого під назвою «Лінія вогню. Фронтові замальовки». Графічні замальовки митець створив у фронтових шанцях на маленьких клаптиках паперу.